Вірш на сьогодні пророка Йоїля, 3 глава, 18 вірш. І буде того часу: Капатимуть гори соком виноградним, а горби молоком потечуть, а всі русла юдейські сповняться водою. З дому ж Господнього пролється джерело. Читаємо значення. Радість Господня – це великий привілей, даний Ісусу Христу на оправдання ім'я Його Отця. З приходом до храму зараз, по 1918 році, Він запросив своїх вірних слуг увійти в Його радість. Матея, 25 глава, 21 і 23 вірш. Від того часу вірний слуга, Господні помазаники, знайшлися на святій горі Божої організації, яка всеціло є посвячена йому. Відтоді його всесвітня організація і його столична організація вилляли аж надто в великій мірі благословення і радість на своїх вірних. Це, напевно, відноситься до свіжої радості Царства, яке дало роботу служення Єгові для його свідків в оправдання Його ім'я. Коментар взятий із Вартової башти № 3, 1940 рік. І так, Боже оприділення відносно його організації і тої радості, якою користується Божа організація, стоїть в тім, що єдино тільки ця Божа організація, котру Бог вибрав, збудував, він є будівничий своєї організації, даний тільки Божій організації привілей. Перший Ісусу Христу, котрий як при сотворенні був, так і при народженню Божої організації, починаючи від Ісуса Христа, Всі одержували радість, що вони мають нагоду бути учасниками оправдання Божого ім'я. Перший стоїть Ісус Христос в оправданні Його ім'я і всі, хто послідував за Ісусом Христом. Тому тут є відзначено, що із приходу Ісуса Христа до храму з 1918 року Він запросив вірних увійти в радість, як це зазначено в Івані Матея 25 глава, 21-23 вірш, де є показано, ті, котрі доказали вірність, зайняли правильну позицію по пророцтву, так як Ісус Христос сперва доказав вірність, на підставі пророцтва виконав увесь Божий замір, що записано було про нього, то так і всі послідователі Ісуса Христа, котрі доказали вірність і розпізнали час другого приходу, то з 1918 року таких вірних Ісус Христос зібрав, пробудив зі сну смерти, і вони увійшли в велику радість. Тобто від того часу вірний слуга пророчим обітницям і всім свідоцтвам, які Єгова подав, Господь дав цій святій землі, цим помазаникам Божої організації, які, каже, всеціло були посвячені йому. І відтоді його всесвітня організація, маємо на увазі Всесвітня організація Божа по Божому визначенню, в котру входять ангели, херувими, серафіми, клас церкви 144 тисячі і остаток церкви Ісуса Христа покликані були сюди, до цієї всесвітньої організації, щоби вони зрозуміли ці великі благословенства від імені Бога, розуміти біблійні пророцтва, від котрих в них зростала радість і благословіння, лише на цих вірних по свідоцтву й по пророцтву. Ісус Христос, коли виконував роботу на землі, ми бачимо, тільки на підставі свідоцтва і пророцтва. Він не писав жодної книги біблійної. В Євангелії, да, новий заповіт він вже писав. Но коли він був у першому приході, То до першого приходу написані були пророцтва, і він все, що написано було в пророцтві про нього, починаючи від Мойсея, всіх пророків і книги псальмів, він це іменно розкрив, віднайшов, зрозумів і виконав по пророцтву. Цим самим засвідкував він, що він залишає приклад всім послідователям Ісуса Христа на підставі пророцтва зрозуміти ці великі привілеї, бути в Божій організації і бути наповненим благословенням і радістю іменно ті, котрі доказали вірність до пророцтва. Тому це сказано відноситься до свіжої радості царства, яке дало роботу служення Єгові для свідків Єгові оправдання Його ім'я на підставі пророцтва. І я тут же хочу зробити таку заувагу. А погляньмо всі наші окруження. На підставі чого мають радість? На підставі пророцтва чи на підставі великого зібраного гурту? Або по якихось інших причинах, котрі прив'язані є не до пророцтва і значення, а до своїх самолюбних цілів, інтересів і похвали не від Бога, а від людей. Тому ми не критикуємо їх, лише звертаємо увагу для помочі, що Ісус Христос, Він від людей був зневажений, а від імені Бога Єгови прославлений, возвеличений і був вірний до пророцтв і свідоцтв, виконав припоручення Божого заміру, яке записано було в пророцтві, і за це Єгова нагородив його великою радістю і вічною радістю, як вірного і правдивого свідка на землі, котрий залишив приклад для всіх своїх послідувателів Божої організації. Це текст значення.